Але все ж найулюбленіші дитячі ласощі – морозиво. Про те, як вибрати краще, наш наступний сюжет.
Як знайти на полицях магазинів справжнє морозиво? Та що кладуть в цей продукт недобросовісні виробники замість молока? Сьогодні ми це дізнаємося. А допоможе нам найвідоміший український комік дядя Жора.
І перше, куди ми вирушили шукати молочні ласощі – супермаркет.
Я всегда стараюсь покупать вот такое самое простое в стаканчике, простой пломбирчик. Чем меньше наполнения, как говорится, тем оно более натуральный. Вот. Но всегда привлекает яркая обверточка.
Там я залишила нашого гостя, а сама вирушила інспектувати продукцію на вулиці.
Ось перша палатка, яку ми знайшли. Що тут у нас є? Дивимося.
Сухе молоко замість звичайного було в 9 екземплярах із 10 і майже в усіх рослинні жири.
Белок, цукор, олія кокосова. Это хорошо или плохо? Это не очень хорошо.
Подивимося. Молоко знежирене, цукор білий, рафінована кокосова олія. Не морозиво. Так, дивимося далі. Таке ж не морозиво, але в стаканчику, в скляночці. Можливо, ріжок у нас буде натуральним. Зараз подивимося. Ріжок. Борошно, молоко знежирене, цукор, рафінована кокосова олія. Ось можете поглянути, це написано тут.
Такими ж рослинними виявилися і всі інші ріжки, але все ж без горизвісної олії декілька продуктів нам вдалося знайти.
Надпись з натурального молока уже как-то вызвала доверие. Сейчас склад продукту. Морозиво. Логічно, в морозиві є морозиво. 15% молочного жиру. Молоко коров'яче незбиране 42%. Вершки з коров'ячого молока, незамінник, це вже хорошо. Цукор білий кристалічний, молоко сухе.
А мій улов був дещо більшим.
Сьогодні програма «AgroNews» проінспектувала купу морозива, але серед цих варіантів ми знайшли лише 4 справжні. Ось вони. Це ось такий пломбір у вафельному стаканчику, шоколадний брикетик, морозиво із фруктовим соком і просто фруктовий сік.
Усі ці екземпляри та кілька аналогів з рослинною олією сьогодні потрапляють на дегустацію. Завдання українців здогадатися, де серед них справжнє морозиво.
Есть мороженое с добавками и есть пару натуральных. Вот задача определить, где все-таки натуральное. Так как в Украине очень много растет пальм, у нас очень много продуктов <laughs> с пальмовой олії.
Але досвідчені дегустатори одразу знайшли морозиво без олії.
В якому ще тут немає. Не може бути. О, правильно, ви маєте рацію, тут також немає.
Тут все просто, тут льод на око, оце от тут нема, навірно, бо це заморожений сок.
А от з іншими варіантами було не все так просто. Але й тут смак більшість українців не підвів.
Тож ми підбили підсумки.
Ми закінчили експеримент. Скорую не надо. Все прошло нормально. Все, я отменил скорую. Оказалось, що пальмова олія дуже вкусна, дуже смачна, подобається людям. Показала практика, що <laughs> не важливо, що їсти, головне, щоб на шару.
А разом з тим, якщо серйозно, то більшість наших дегустаторів, до речі, змогла відгадати, де ж ховалася у нас пальмова олія, а де кокосова.
Тож ми сьогодні довели, що морозиво із пальми смакує не так, як із молока. І щоб купити справжнє, не полінуйтеся прочитати склад, бо вітчизняні корівки дають достатньо молока, щоб виготовляти натурпродукт. Чому ж тоді такого мало на полицях? Питання до заощадливих молокозаводів.